Ви дивитесь канал Прості рецепти, мене звуть Іра і це моя стологія рецептів з яєць. І сьогодні ми приготуємо яєчний сир. Всі інгредієнти ви, як завжди, знайдете в описі до цього відео або у самому відео. А ми, як завжди, дивимось на процес і, до речі, додивіться до кінця, в кінці ви дізнаєтесь, скільки сиру в мене вийшло. Отже, беремо молоко, вливаємо в каструлю, ставимо на слабкий вогонь, до молока додаємо, от я додала не всю сіль, 20 грамів з 25, 5 залишила на яйця. Перемішуємо все це ложкою і на слабкому вогні залишаємо. Нам необхідно, наша ціль – довести молоко майже до кипіння. Вогонь роблю слабкий, бо зараз буду замішувати яєчну суміш, і в мене на це піде певний час, і не хочу, щоб молоко в мене збігло. В миску всипаємо 6 яєць. До цих 6 яєць я додаю сіль, що в мене лишилась, оці 5 грамів. Далі беремо виделку або вінчик і просто перемішуємо до однорідності. Збивати нічого не треба, просто перемішуємо до однорідності. Далі беремо сметану. Сметана в мене 20% з магазину, так само як і молоко. В мене все було магазину, тому взагалі не знаю, що в мене з цього вийде. Після сметани я взяла сироватку. Ні, сироватку я не брала, вибачте, я взяла закваску. 100 грамів закваски з магазину, звичайної закваски. До речі, можна взяти навіть, я думаю, кефір. Туди все додала і перемішала до однорідності. Тепер я можу сміливо збільшити вогонь на молоці і доводжу його майже до кипіння. От тільки почала з'являтись пінка, бачу, що молоко от-от закипить, вливаю туду, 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 сюду, туду, сюду в каструлю, вливаємо яєчну суміш, перемішуємо в цей час все лопаткою. Перемішуємо, перемішуємо і, чесно вам скажу, 30-40 хвилин ви стоїте біля каструлі і все це діло перемішуєте. Десь в рецептах пишуть 5-10 хвилин, ну я б не вірила. Середній вогонь, 30-40 хвилин, ви сміливо весь цей час простоїте біля каструлі. Спочатку у вас крупинки маленькі, потім вони стають більшими. І ви реально починаєте через хвилин 15-20 бачити, як на ваших очах оця вся суміш перетворюється на сир. Я була в шоці, бо це все відбувається з магазинного молока. Ну реально, це якийсь просто шок. Все, коли я побачила, що в мене відокремився сир, і я от бачу чітко цю сироватку, я виливаю все це у друшлак. Друшлак ставимо на каструлю, застилаємо його марлею і виливаємо туди наш сир. В принципі, просунутий такий рівень приготування – це коли на цій стадії ви додаєте горішки, зелень, перець, приправи, всякі там смаколики до майбутнього сиру. В мене рівень ще такий нульовочка, тому я просто сироватку злила, попросила чоловіка віджати добре, отак скрутили марлю, добре віджали. Якщо є чоловік, попросили чоловіка, якщо хлопці ви дивитесь цей процес, ви це зробите взагалі без проблем.
Все це віджали, і от як віджали, так марлю щільно і закрутили. І цей сформований сир ви складете у форму, накриваєте якимось пресом і ставите у холодильник на ніч, ну або на 6-8 годин. Зранку я дістаю сир, розмотую і думаю, ну що в мене вийшло? Взагалі вийшло, не вийшло, триматиме форму чи ні, і яке це на смак. І саме головне, скільки важить цей сир. Коротше, із магазинного молока ми отримуємо реально ось такий щільний брусочок сиру. Реально він застиг, слухайте, я вирішила зважити. І що ви думаєте? З усіх моїх складових і інгредієнтів я отримала більше, ніж пів кіло сиру. І тепер саме головне, зварила кави, буду куштувати. Я не знала, який цей сир буде на смак. Ну, читала, що він наче там смачненький, ніжний, але не знала. І от я вам чесно скажу, він мені нагадує по смаку адигейський сир. В принципі, для варіанту домашнього сиру, який готувати не складно, це дуже-дуже прийнятний варіант. І витратила я трохи більше 100 гривень на його приготування. Якщо сподобалось, поставте лайк і попереду буде ще більше 90 рецептів з яєць.